Вітаємо! Редакторка та журналістка видання «Інтент» Леся Ланцман на цьому тижні розмістила статтю «Як в Одесі державний коледж приватним підмінили». У цьому розслідуванні йдеться про складну та дуже цікаву ситуацію навколо Одеської національної юридичної академії та одного з її підрозділів – фахового коледжа, який нібито є частиною Національної юридичної академії, а як виявилося, ніяких юридичних стосунків до юракадемії вже немає. Якщо вам цікаво розібратися у плутанині назв та відносин, то за посиланням під цим відео ви знайдете повне розслідування на нашому сайті intent крапка press. І наш сьогоднішній акцент ми ставимо саме на цій статті. Як і завжди, кратко та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є всі посилання, у тому числі і на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вам вдячні. Звісно, у сьогоднішньому відеоакценті ми не будемо пересказувати всі подробиці розслідування, яке провела наша колега. Не пожалійте декілька хвилин на цю статтю, кожен абзац в якій того вартий. Розслідування починається з того, що абітурієнт в Одесі вступає до фахового коледжу Національного університету Одеська юридична академія. А далі родина вже студента дізнається, що коледж, до якого він вступив, юридично не має жодного стосунку до юракадемії. Тобто людина три з половиною роки має вчитись в приватному, а не в державному закладі. Як взагалі журналістка дізналась про таку історію і з чого почалося це розслідування, ми спитали у нашої колеги.
Влітку до нас звернувся чоловік, батько одного з студентів, і саме він виявив, що син його навчається не в державному закладі, як вони думали, а в приватному, тому що коли він сплачував за навчання за кодом ЄДРПОУ, йому підтягнуло класичний університет, хоча мало підтягнути Національний університет Одеська юридична академія. Під час подачі документів ніяких питань в нього не виникало, тому що все виглядало так, наче це заклад Національного університету, саме Національного університету.
Ну, тож нас ця історія зацікавила, і ми, як то кажуть, почали копати.
В статті, яку на момент запису цього акценту прочитало вже понад дванадцять тисяч відвідувачів сайту intent крапка press, йдеться про чотири інституції: Національний університет Одеська юридична академія, Класичний університет Одеська юридична академія, відокремлений підрозділ Фаховий коледж Національного університету Одеська юридична академія та Фаховий коледж Національного університету Одеська юридична академія. Ну, вже на цьому моменті можна заплутатися. Тож Леся Ланцман в своєму розслідуванні розкриває всі нюанси того, хто є власником цих учбових закладів, як та коли вони з'являлись та зникали, які пастки чекають на майбутніх студентів та їх батьків. Журналістка «Інтенту» навіть зателефонувала у приймальну комісію коледжу, представившись матір'ю майбутньої студентки. У результаті склалось стійке враження, що представник приймальної комісії не лише не намагався пояснити різницю між закладами, але й уникав цього. Звісно, редакції «Інтенту» звернулись за коментарем до керівництва юракадемії та цих підрозділів.
Так, ми намагалися взяти коментарі в наших героїв. Вдалося нам це не з першого <laughs> разу, але все ж таки вдалося. Значить, ми в них питали, чому закрили коледж Національного університету Одеської юридичної академії і чому коледж класичного університету має ту ж саму назву, що і попередній коледж, причому вони знаходяться в одному приміщенні, цей новий коледж функціонує, має того ж самого директора, то майже той же сам, тих же самих викладачів. В академії нам відповіли, що закрили коледж через рекомендації МОН. При цьому в них ще є два підрозділа, однак їх вони закривати не збираються, як вони кажуть, цитую, це скоріше не підрозділи, а факультети. Щодо назви, то, як пояснив Олександр Мельник, це керівник і державного коледжу, екс-керівник вже, і зараз приватного коледжу, через те, що це вже був бренд, через те, що про цей коледж вже знали, так як він працював кілька років, тому вирішили спочатку назву наміняти. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, тобто в квітні цього року, вони поміняли назву на Академічний фаховий коледж ОНЮА. Вже зараз, завдяки нам, про це повідомили на своєму сайті. Так що вважаю, що це як мінімум маленька, але перемога.
Якщо ви не у перший день з інтентом, то знаєте про наші розслідування. Вони регулярно з'являються на сайті intent крапка press і привертають неабиякий інтерес. При цьому розслідування наших журналістів викликають і реакцію тих відповідних організацій та осіб, які мають це робити. Тож це не просто черговий пустий текст та марна витрата часу. Саме тому ми залишаємо посилання на розслідування Лесі Ланцман в описі до цього акценту. Переходьте, читайте та робіть свої висновки. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Інтент та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам, світла, тримайтеся!